Дітки, пропоную вам відгадати, про кого йдеться мова. Хто є найріднішою людиною для кожного з нас? Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Молодці, дітки, це ж рідна матуся. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. І ці малюнки нам з вами допоможуть. Але спочатку ми з вами їх розглянемо, що вони означають. Про кого ми будемо з вами розповідати? Як її звуть? Якого зросту матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору очі? Що полюбляє їсти мама? Яка улюблена справа мами? Або яка у неї професія? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою матусю звати Олена. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, темного кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти овочі, сир та фрукти. У моєї мами професія продавець. А ще вона дуже любить квіти. А тепер ви скажіть про свою маму. А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка мама, коли ви?». Яка мама, коли ви граєтесь або навчаєтесь, сумна чи весела? Весела. Яка мама, коли ви хворієте? Сумна. Молодці. А коли ви обіймаєте маму? Весела. А коли ви даруєте їй квіти? Весела. А коли ви плачете, мама сумна чи весела? Сумна. А коли ви прибираєте?
Так, весела. А коли ви зробили шкоду, яка мама? Сумна. А коли допомагаєте? Весела. А коли ви бешкетуєте, мама сумна чи весела? Сумна. Трішки з вами відпочинемо. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці! Давайте розглянемо картинки, що робить матуся. Скажіть, що робить матуся? Матуся куховарить. Що тут робить матуся? Прибирає. Що робить матуся? Пере білизну. А тут що робить матуся? Миє посуд. Що тут робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Шиє. Молодці, дітки. Давайте ми будемо любити наших мам, оберігати і завжди говорити теплі слова. Зараз підійдіть до своїх матусь і обійміть їх сильно-сильно. І покажіть, як сильно ви її любите.